У вересні дві тисячі першого року у Дніпра з'явився офіційний герб. Для цього міська влада оголошувала конкурс. сьомого вересня на черговій сесії міської ради депутати жваво обговорювали проект офіційного геральдичного символу Дніпра. Після обговорень більшістю голосів проголосували за зняття з його верхньої частини вензеля Екатерини Другої букви Є. Сьогодні герб можна побачити на будинках, де знаходиться міська влада, та на офіційних документах. У дві тисячі шістнадцятому році після перейменування міста герб трохи оновили, змінивши внизу напис на Дніпро. На щиті синього кольору зображені семикінцеві зірки, стріла, шабля та дубове листя. Синій колір – один із кольорів державного герба. Також він символізує річку, а ще це досить поширений відтінок козацької символіки. Зірки вгорі символізують бризки металу, завдяки якому наше місто отримало потужний поштовх до розвитку понад сто років тому. Також вони означають космос, оскільки Дніпро – це космічна столиця. Шабля і стріла – символи, притаманні козакам. Таким чином, місто нагадує про своє минуле. Башти над щитом говорять про те, що це місто і що воно в різні часи було форпостом. Дубовий лист над щитом розповідає про те, що тут живуть мужні та сильні люди.